Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ви, друзі, як ви бачите, в Toilet Tower Defense. Ну і що ж, давайте зараз відправимося до Trade Plaza і подивимося, що ви мені відправили. А поки ми туди йдемо, я розкажу вам плани на цей відеоролик. Як ви знаєте, в мене є купа нових юнітів, з якими я ще ні разу не грав. Ну, наприклад, той же самий Juggernaut або Титан, Титан Менчик, да, або Санта Камераменчик, да. І що я хочу? Я хочу їх випробувати. Випробувати саме в Endless моді і подивитися, як далеко ми зможемо дойти саме цим юнітом. Тільки насамперед ми заглянемо в post office і подивимося, що ви мені відправили. А відправили ви мені шістдесят чотири подарунчика, але спочатку я відправлю гемчики, бо підписник виконав завдання в моєму телеграм-каналі. Пемс дві тисячі гемів відправили. Так, починаємо. Починаємо дивитися, що ви мені відправили. Future Large Clockman. Привіт, Дензо. Можна, будь ласка, за нього п'ятсот гемів? Саня не отвітив. Ну, за Future Large Clockman п'ятсот гемів це забагато. Так, віп-кейсик, бас-мікрофончик, сто тридцять п'ять гемчиків, лови, братуха. Ловлю. <laughs> Далі, мені відправили Starfall ті ві Менчика, Титана Сноуменчика, віп-кейсик, Спікер Длі Пенсил. Далі десять гемчиків, Снігова баба, Демона відправили, непогано. Далі Титана Санта Камерамен, Катана Спікермен, Кейсік, Фрозен Спікерменчик, Шотганчик, гемчиків сто п'ятдесят, Болтойлет, Віп Камерамен. О, Годліка відправили. Eternal Clock Titan. Дякую. Давайте прочитаємо, що він написав. Можна в банду, я тобі вампіра скидував, коли тобі сто подарунків скинули. Блін, чесно, якщо, якщо чесно, я не пам'ятаю, я передивлюся відос. І якщо що, то тебе, братуха, звісно ж, я й добавлю в банду. Так, читаємо далі. Так, будь ласка, Сокира Спікермен. <laughs> Ну, давайте, давайте йому скинемо Акса. Я так думаю, що він мав саме-саме цього юніта на увазі. Так, де він у мене? Ось у мене є Акс. Лови, братуха, Акса, якщо тобі він так сильно потрібен. Давайте далі дивитися. Так, відправили мені ще Сіністера. Далі двадцять п'ять гемчиків, Астро Ларч Тівимена, Фьючер Ларч Клокмена, Кейсіка, п'ять тисяч гемів в друзі. Каспер нам відправляє. Хорошо, братуха, добавимо. Так, відправили мені ще одного Акса, кстати. Так, Лего відправили і ще п'ять тисяч гемів, і чувак пише: можна в друзі, пліз. А то відпишуся. Ні, братуха, відписуватися не потрібно, а за гемчики дякую. І твій нікнейм також зберігається, і потім тебе добавлю. Так, і нам тут Діма скинув ось такого годліка, старого годліка, і пише: Привіт, Дензо, мене заскамили на ультимейта. Будь ласка, дай щось краще, бо це мій найкращий юніт. Я твій підписник. Хорошо, братуха. Давайте Дімончику також щось відправимо. Заодно в мене осталося сто дев'яносто гемчиків для, саме для Дімончика, щоб відправити йому трейдик. І щоб йому таке цікаве відправити, я й навіть не знаю, якщо чесно. Давайте подивимося, подивимося, що в мене є таке сильне. Що може бути ліпше за Годліка? Ну, за Годліка може бути ліпше ось Astro Upgrade Titan. Скільки там Д П С у нього? сімдесят одна тисяча, в цього п'ятдесят сім. Ну, блін, тяжке, тяжке завдання. Давайте щось подивимося, може по якимось годлі юнітах я йому можу щось відправити. Пам-пам-пам. Так, це у нас уже міфіки пішли. Так, треба йому якийсь потужний перець. Треба допомогти нашому підписнику, щоб у нього потім не було ніяких проблем. Давайте йому дамо ось такого ось типа.
Реально, він потужний. Він потужний, в нього вісімдесят вісім тисяч Д П С, cooldown у нього класний. Плюс, я пам'ятаю, у нього ще ще дуже хороший. Давайте йому його і відправимо. Реально солідний, прикольний юніт. Так, далі. Апгрейд камера спайдера відправили, принтера. Далі мікрофончика нам ще відправили, кейсіка, Санту ТВ Мена. Далі ось таку машину мені відправили, да? Титан Шінмей, Шінмей. Далі віп-камераменчик, один гемчик, Токсік, кейсік, Скібіді Клауса. Вченого ТВ-менчика мені відправили, ось такого ексклюзивного бас-мікрофончика, Фрозен Спікермена, Сайбер-мутантіка мені відправили ще, Гравіті Ганчика, Фрозен Спікермена, Титан Словменчик, п'ятдесят гемчиків. Так, буст відправили, джекпака відправили, ще одного гудлічка відправили старесенького. Потім кейс гладіатора, дякую велике. п'ять тисяч вісімсот тридцять три геми, йо-майо. Правда, тут Дениско не написав, непонятно, що він тут написав взагалі. Далі, нам відправили ще купу-купу різних кейсів, дякую всім велике. Потім, кому я там обіцяв, друзі, я, звісно ж, і добавлю. Так, давайте, давайте налаштовувати свою команду для Endless моду. Так, забираємо халяву, відкриваємо юнітів і убираємо абсолютно усіх юнітів. Так, значить, значить, кого я хотів тестувати? Джагернаута я хотів тестувати. Так, де мій Джагернаут? О, ось він, сто тридцять тисяч Д П С в цього юніта. Cooldown нуль цілих дві секунди, ренджа в нього п'ятдесят вісім, сповільнення п'ятдесят п'ять відсотків, blast range десять, йо-майо. Ну, непоганий, непоганий перець такий то, да? Так, значить, давайте візьмемо принтермена. Далі, беремо Санто. Давайте зробимо таку саму собі команду, як ми беремо з вами для П В П рангу. Вона так досить, досить непогано працює також в безкінечному режимі. Так, далі, що нам ще потрібно? Нам потрібен Gravity Gun. Це у нас ексклюзивний, ексклюзивний юніт. Так, далі нам треба діджейчик, треба Gravity Gun. Так, де мій Gravity Gun? Ось він. І, виходить, що в нас залишається один вільний слотик, і я, походу, щось пропустив. Ну і давайте, я не знаю, давайте візьмемо якогось фанменчика, да, щоб відштовхувати, відштовхувати усіх остальних тойлетів, які будуть наближатися до нашого Джагернаута. Так, а де мій Титан Фанмен? Йо-майо. Куди він уже заховався? Ага, ось він, ось він. Знайшов його, в принципі, команда готова, купа підписників зібралася. Значить, робимо що ми? Телепорт, далі Endless Mode і побігли, побігли з вами в каточку. Так, юзаємо коінбустік, нам треба залетіти в соло обов'язково, для того, щоб чесно провірити цього, цього крутецького юніта. Так, включаємо full autoskip, далі встановлюємо Санту і починаємо потихеньку, помаленьку з вами проходити безкінечний режим. Не знаю, мені здається, що Джагернаутом можна пройти, ну, хвиль сто двадцять, так, так точно. Не знаю. Чомусь в мене, чомусь мені саме так і здається, що пройдемо десь хвиль сто двадцять сто тридцять, но не більше. Так, значить, ну, для начала нам треба поставити ось такого фанмена, щоб він це все лихо починав дефати, правда, бабла не хватає. <laughs> Бабла не хватає вообще. Так, давай-ка, значить, принтера. Ставимо одного принтера, і, по ідеї, після цього нам повинно знову ж не хватити грошей. Ладно, підкачуємо, підкачуємо наших з вами Сант. Далі, готуємося. Готуємося встановити. О, бабла не хватає, хватає, все, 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 все. Встановлюємо, встановлюємо свого фанменчика. По ідеї ж ті, ці тойлети не повинні знести мою базу. Будем, будем на це надіятися. Так, підкачуємо. Підкачуємо, значить, своїх типів. Далі, треба буде зараз поставити собі ще одного принтера. Десь, я думаю, напевно, що ось отак от. В принципі, в принципі, ок. Ну і тепер залишається нам лише викачувати своїх сант. Та й, в принципі, потихеньку, помаленьку ставити ось отакого моцного типа. Джагернаут Титан. Йо-майо. Ну я точно знаю, що саме цей юніт, він може притягувати. Притягувати тойлетів як ультимейт. Іменно самий-самий перший той ультимейт, якщо я не помиляюся, той притягував теж юнітів і починав їх пожирати, тримаючи в своїх клешнях. Так, давай-ка підкачаємо фанменчика разочок. Разочок надо. Далі, качаємо просто зараз своїх подарунчиків. Також паралельно підкачуємо своїх принтерів, для того, щоб вони мені приносили прям дуже-дуже багатько грошей. Ну а поки я цим всім ділом займаюся, друзі, хочу вас попросити підписатися на канал, бо сімдесят, сімдесят відсотків дивиться людей без підписки. Ну от серйозно, вам не складно, мені приємно, я для вас стараюсь, роблю крутецький контент, а ви, ну, навіть не хочете підписатися. А головне, відоси дивитися, то ви дивитеся. От серйозно, давайте, давайте домовимося. Ви зараз спускаєтеся, підписуєтеся на мій YouTube канал і пишете в коментарях свій нікнейм. А в наступному відосі я розіграю, розіграю між вами геми. А саме між тими людьми, хто написав комент і підписався. Давайте розіграємо, я не знаю, давайте штуцер. Штуцер гемів. Якщо буде шалений актив, я це зразу побачу і розіграю між вами ці, ці гемчики. Ну і звісно ж, давайте в телеграм-каналі я теж випущу потім пост, коли буду записувати наступний відос. І перший, хто напише в моєму телеграм-каналі свій нікнейм, я також скину штуцер гемів. Тому, друзі, не втикаємо, підписуємося і отримуємо халяву. Так, значить, давайте підкачаємо свого фанменчика. В принципі, Санту ми викачали. Тепер, в принципі, в загальному, в загальному, вроді як фанмена поки що достатньо. Тому давай-ка зараз ми йому поставимо таку бонусом. Бонусом діджея. Сразу його викачуємо на фул. З босом першим ми розібралися і тепер збираємо гроші на наших принтерів. Бо принтерів треба теж викачати, щоб потім вони мені приносили дуже-дуже багатько грошенят. Так, ну і що ж, виходить, принтерів я вже викачав двох на, на максимальний рівень прокачки. Давайте ми поставимо з вами десь ось отак от свого гравіті-ганчика. Правда, чомусь він не ставиться. Так, стоп, мені не потрібно тут, а мені треба, братуха, із цієї сторони, щоб ти поставив своє силове поле. О, ось так, ось так уже воно. Так, викачуємо, давайте свого гравіті-ганчика. Давайте сразу на фул його, в принципі, вкачнемо. Не пожаліємо, не пожаліємо на це гроші. Далі поставимо собі ще одного фанмена. Треба поставити ще одного фанменчика для більш кращого результату, щоб він відштовхував цих тойлетів. Так, в принципі, підкачали. Давайте ще цього за десять тисяч ми також підкачаємо. Все, ось тепер, ось тепер у нас все досить непогано. Ну і тепер можна потихеньку-помаленьку встановлювати своїх джагернаутів. Давайте ось тут тако першого поставимо, в принципі, да, щоб він захищав цього гравітігана, бо в нього немає захисту від станів. Далі, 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 далі. Ставимо собі. Ох, так слухай, їх можна прям дуже близько ставити друг біля друга. Оце реально зручно. Ось великий, великий плюсик саме для цього бравла, саме для цього юніта. От серйозно.
Бо ставляться вони прям дуже класно, ти подиви. Дуже близько можна їх впихнути. Диви, ми в одному місці поставили сразу чотирьох джагернаутів. Я вважаю, що це дуже мощно. Так, давай-ка сразу будемо викачувати отакого нашого типа. Ми сразу одного на фул вкачали. Ти подиви, в нього який A O E просто радіус. Реально, мені здається, що це досить-досить сильний юніт. Давай-ка зараз ми тако бемс-бемс-бемс. Підкачуємо зараз ще одного свого джагернаута. Так, правда, триста баксів не хватає. Опа, бемс, все. І залишається ще один рівень прокачки, щоб його викачати на фул. Давайте зараз сразу же ж тако сразу підкачаємо оцих задніх, бо поки що, поки що в них немає, немає змоги доставати до тих тойлетів і помагати їх дефати. Так, в принципі, дивись, легесенько підкачав, і вже дивися, на сороковій хвилі ми досить себе комфортно почуваємо. Так, мені здається, що треба зараз викачати ще і оцього джагернаута, бемс на максимум. Так, і давайте, може, сразу. Сразу давайте домовимося, сразу тако просто виставити усіх своїх оцих джагернаутів, щоб подивитися взагалі, чи вистачить нам місця під одного діджея. Так, діджей радіус. Мені треба відкрити радіус нашого діджея. Все. Відкрили, ставимо бемс, і, виходить, я можу поставити ще п'ятьох своїх джагернаутів. Так, бемс одного поставили. Далі встановлюємо собі ще одного такого. І, в принципі, дивися. Можна сказати, що майже вистачило місця. Так, де наш діджейчик? Під радіус попадають, попадають тіпи. Так, а я ж можу з цієї сторони такої поставити? А, так слухай, я можу отут того їх просто поставити. І все. І ми, в принципі, по ідеї повинні влізти ще одним своїм джагернаутом. Правда, чомусь він тут не встає у нас. Опа, бемс, все. Чітко. От тепер, друзі, ми встановили рівно двадцять один юніт. І тепер залишається діло за малим. Саме їх просто викачати. Так, давай-ка сразу оцих, що спереді в мене стоять, ми їх сразу на фул викачаємо. І тепер в мене, виходить, чотири джагернаута максимального рівня прокачки. Далі, давайте викачувати оцих крайніх, бо вони зараз у нас просто не достають, щоб дефати, дефати оцю всю купу тойлетів. А ти подиви, тойлети тільки виходять, і їх джагернаути сразу просто <laughs> забирають. <laughs> Оце реально мемно. Оце реально прям дуже мемно. Так, і мабуть, знаєте, що треба ще зробити? Треба підкачати фанменів. Треба реально підкачати фанменчиків. Бемс, одного підкачали, і треба ще нам, виходить, тридцять тисяч. Ну і да, потім, потім, коли ми викачаємо усіх джагернаутів, ми продамо своїх сант і, я думаю, доставимо, напевно, скоріш за все, просто оцих гравітіганчиків. Для того, щоб просто сповільнювати, сповільнювати цих всіх тойлетів. Так, бабки є, бемс, викачуємо ще одного фанмена. Ну і в принципі тепер займаємося ось такою ось рутиною, да? А саме просто викачуванням, викачуванням наших джагернаутів. Бемс, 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 цього підкачали, цього підкачали. Треба ще й оцього підка- підкачати легесенько. І диви, вони тупо не встигають вибігати, як ми їх починаємо просто притягувати. <laughs> Оце реально дуже кумедно. Диви, тільки вийшов тойлет, вони його сразу просто захапали. Захапали свої ці лапи. Блін, прикольний. Серйозно прикольний юніт. Не знаю, чому я з ним, чому я ним раніше не грав.
Скоріш за все, після цього відосу я буду його не один раз ще брати в свою команду. Тому давайте зараз підзбираємо грошеня трішечки і потім продовжимо, продовжимо викачувати наших з вами джагернаутів. Так, ну і що ж, назбирав я двісті двадцять тисяч. Давайте, давайте тепер викачувати своїх джагернаутів. Сразу, я пропоную сразу їх на фул викачувати. Так, цей викачаний, цей викачаний. Головне зараз просто в оцій всій купі нікого не пропустити. Так, бемс, бемс, бемс. Походу, ще й цих грошей мені не вистачить, да? <laughs> Так, цього вкачали. Треба ще і ось цього підкачати. Ну і вроді, по ідеї, як я вже усіх своїх цих джагернаутів викачав на максимум. Да, всіх викачав. Абсолютно всіх, йо-моє. І прикол в тому, що я їх поставив під одного діджея. От реально, текстурка у нього прям дуже імбова, із-за того, що ми їх ставимо прям дуже-дуже близько друг біля друга. І диви, тойлети вибігають, і вони просто сразу, <laughs> сразу пропадають в лапи мої. <laughs> Ну, виглядає це прям дуже красиво, ти подиви, затягнув цього фрост туалета. Так, ну і що ж, давай тепер будемо потихеньку, помаленьку продавати своїх сант. Давай, значить, зараз одного ми продамо Санту і будемо ставити десь свого ще гравітіганчика. Пропоную десь його поставити ось-ось тут, отако, в принципі. Так, поставимо тут своє силове поле, сразу викачуємо його теж на максимальний рівень, і мені цікаво подивитися на радіус ось ось цього ще гравітігана. Так, ну і що у нас виходить? Ось, в принципі, повністю цю лінію ми отако з вами закрили. Давай, значить, ми продамо ще одного Санту і поставимо десь ще одного гравітігана. Так, тут радіус нам, в принципі, зрозумілий. Давайте ми поставимо десь приблизно собі гравітіганчика ось тут, отако. Так, стоп, братуха, не в ту сторону дивишся, значить, ставимо тебе десь того тако посерединці. О! Ось так я і хотів. Тепер викачуємо тебе. Далі продаємо ще одного Санту і ставимо, ставимо собі цього гравітігана, в принципі, десь, напевно, ось отак от. І також викачуємо на фул. Ну і все, в принципі, залишається у нас лише два принтера, які нам приносять зараз поки що гроші. Я думаю, по ідеї, якщо ми їх зараз продамо, нам вистачить грошей, щоб поставити собі ще двох джагернаутів. Тому давай-ка, давай-ка ми це щас з тобою разом і зробимо. Ставимо джагернаута, викачуємо його сразу на максимальний рівень прокачки і під нього ставимо ще тут його збоку ще одного. Все. Получається, що ми поставили з вами велику купу джагернаутів, два фанменчика і чотирьох гравітіганчиків для того, щоб сповільнювати оцих всіх тойлетів. Ну дивись, поки що дев'яноста хвиля у нас. І тримаємося ми прям дуже-дуже добре. Цікаво буде подивитися, як далеко ми зможемо з вами, друзі, просто дійти. Так, вийшов у нас, кстати, бос. Дивися, вісімдесят п'ять лямів. Цікаво, ми його зможемо? Да! Ми його теж беремо в лапи свої, диви. І хп нас починає сипатися з нього прям дуже-дуже сильно. <laughs> Ми просто всіх тойлетів, всіх підряд, дивися, в центр мапи запихнули ось цього просто боса.
<laughs> Ні, реально, оцей Джагернаут дуже класний. Мені подобається. Не знаю як кому, но на мою думку, він прям дуже-дуже сильний. В нього є купа різних бафів, він сповільнює. Він, е, в нього є blast урон, він притягує цих юнітів. Коротше, не юніт, а сплошна імбуля. Серйозно, диви, в нього ще й щит є. Щит на тридцять, на тридцять поінтів. Це, це дуже сильно. Так, сто друга хвиля, в нас вийшов Ді Джей Toilet. Ну, в принципі, він зараз не супер такий жир, жиробас, да? Лише сто чотирнадцять мільйонів, але цікаво подивитися, як швидко ми з ним розберемося. Диви, тойлети виходять і вони сразу попадають в лапи. <laughs> Ні, це дуже класно. Ти подивися. Бемс, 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 пацани просто сразу в клешні моїх джагернаутів вилітають і все. А там мої джагернаути починають їм ламати кабіну просто. Слухай, я оце думаю, чи варто мені цей гр-, оцей його Gravity Gun, чи він мені тут потрібен взагалі? Може ліпше його продати, бо до того часу, поки у нас будуть туди доходити юніти, мені здається, що там уже буде безсмисленно. Чи є Gravity Gun, чи немає, тому давайте ліпше ми ось такого зробимо. Та й все. Поставимо собі просто ще одного джагернаута, та й хай він хелпує, хелпує нашим типам. Диви! <laughs> Діджеїв просто всього в центр мапи повисасувало. Йо-моє, сто восьма хвиля, сто восьма хвиля, йоханий бабай. Ну зносимо їх прям дуже сильно. Ну я думаю, хвиль сто двадцять ми повинні пройти. От давайте ми дійдемо до сто двадцятої хвилі, я виключу full autoskip і подивимося, чи ми зможемо її лупнути, чи не зможемо. Якщо ми пройдемо сто двадцяту хвилю, то й в принципі далі, мені здається, сенсу немає прохо-, проходити по одній хвилі. Ми просто включимо автоскіп і подивимося, як далеко ми пройдемо на full автоскіпі. Но сто дванадцять хвиль ми вже, друзі, з вами пройшли. Так, вийшли ось pumping тойлети, мутанти, да, в яких по сто сорок мільйонів хп. Діджей тойлети у нас вже по сто сорок лямів вийшли. Так, тут ще вийшла купа pumping тойлетів. Йохо-йо. Йо-майо. Ну це дуже сильно. Це дуже сильно. Так, вийшов мутант Pumping Toilet. сто п'ятдесят три мільйони хп. <laughs> Ну, це сильно. Це сильно. І, кстати, дивися, потихеньку, помаленьку починають тойлети пробігати, але джагернаути їм шансів просто не дають. Вони їх забирають свої клешні і по одному просто вирубають. Диви, як в нього хп сипеться жорстко. тридцять лямів, двадцять лямів, бемс, чувака немає, як і не було. Так, Астро Тойлет вийшов. Так, ну Астро ми вбиваємо, Астро ми хаваємо. Так, Фроста Тойлетів ми теж зараз, в принципі, захапаємо в свої клешні. Так, і сто вісімнадцята хвиля, скоро, скоро будемо виключати автоскіп. Так, сто двадцята, виключаємо автоскіп і дивимося, чи зможуть мої джагернаути це все діло подефати. Бо юніти на цій хвилі виходять, як ви бачите, прям дуже-дуже сильні. Десь купа, купа діджеїв тойлетів. Кстати, Астро Тойлет вийшов, якого сто двадцять один мільйон хп. Даже не знаю, даже не знаю, чи ми зможемо його вирубити. Так, діджейчики, Ой, Астро Тойлет починає потихеньку, помаленьку починає сипатися, диви. Це жесть! Ти подиви, як в нього Х П сипеться. Це, напевно, вони його притягнули сюди в центр, і тут починають просто їх розносити. <laughs> Ні, ну це кумедно. Реально кумедно виглядає. Мені здається, що даний юніт, да, Джагернаут, повинен стоїти не чотири тисячі гемів, як зараз він коштує в трейдплазі, а ну, а всі, напевно, даже вісім дев'ять даже тисяч гемів. От реально, я би за нього дев'ять тисяч гемів би дав би. Якщо, якщо дивитися взагалі по ціновій політиці, якщо дивитися, по чому у нас взагалі зараз коштують юніти, то Джагернаут це такий самий-самий адекватний юніт. Ну я, я би ще, знаєте, кого би вибрав би, це, напевно, Скібіді, Голден Скібіді. От реально, теж дуже сильний пацан. У нього теж є купа-купа своїх фішечок. Так, і слухай-ка, гігантські турки. Турки ми, в принципі, без ніяких проблем з вами, друзі, з легкістю, з легкістю убиваємо і да. Ми змогли. Ми змогли пройти сто двадцять хвиль. Ну що ж, давайте просто включимо full autoskip. Вийшла купа глічів. <laughs> Зразу полетіли в лапи моїх джагернаутів. Ну, подивимося. Подивимося, подивимося, як далеко ми зможемо пройти своїми джагернаутами на full автоскіпі. Опа! І вийшов бос у нас, вийшов бос, і тойлети починають потихеньку уже проходити у нас. Уже проходити аж на сто тридцять другій хвилі. І ти подиви, яка просто тут армія. Армія тойлетів. Мені здається, що можливо, все-таки наші джагернаути трішечки ще протримаються, бо в них як-не-як є A O E damage, і демеджу немало. Так, мій гравіті ганчик вроді як їх трішечки сповільнює, але на ікс два швидкості це особо й незамітно. Так, пацани, вам треба оцих пампінгів трошечки розібрати, вам не здається? Трошки попритягувати їх. Ні, ну вже забагацько. Дуже-дуже багато тойлетів вийшло. І за цього вони їх уже просто до них уже не достають у нас. Але слухай, сто тридцять чотири хвилі ми з вами настакали. Так, мій гравіті ганчик помер, помер, на жаль, уже не сповільнює. На дві минути. На дві минути він просто, ну, став безтолковим. Так, і скільки ми хвиль протрималися? А протримались ми з вами сто двадцять три хвилі, да? Ну, я вважаю, що непогано. Я вважаю, що серйозно, непоганий, непоганий юніт і, ну, варто, варто його купити, якщо у вас його, звісно ж, немає. Бо, слухай, їх і не так і багато. сто сім тисяч, сто сім тисяч цих юнітів. Так, давай, значить, потратимо з тобою ці коїни. Потратимо сразу коїни, вдруг випаде, <laughs> вдруг не випаде, там буде видно. Давайте самий-самий звичайний кейс, даже Lucky Boost не буду використовувати, бо від нього смислу, друзі, <laughs> взагалі ніякого. Що використовуєш його, що не використовуєш, все одно випадає нам одне й те саме. Так, бимс, ну, поки що, поки що нічого цікавого. Дайте хоча б якогось міфіка, не знаю, якусь легу, бо взагалі нічого не падає. І, да, <laughs> ні одної леги нам, друзі, з вами так і не випало. Останні десять кейсів і одна лега. Одна лега за п'ятдесят кейсів. Ой. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сердечків вподобайк. Ну і, звісно ж, не забувайте про розіграші. Розіграші в, комен-, в коментарях, да, і, звісно ж, в моєму телеграм-каналі. З вами був Дензо, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.